Назву вам три недооцінених місця континентальної Португалії, саме континентальної, бо про Азорські острови і про Мадейру знають вже всі. Тому мій топ три на даний момент — це містечко Лоза. Я просто закохалась. Неймовірна атмосфера, неймовірна краса. Обов'язково до відвідування. Це національний парк Жереш. Теж дуже відомий тут, але якось про нього мало хто каже. Безлюдний. Просто треба їхати і насолоджуватись. І долина Douro. Ви подивіться, це щось казкове. Навкруги нікого. Пів на дев'яту зараз. Подивіться, виноградники. І подивіться просто ці неймовірні схили. Рекомендую. Підписуйся на канал.